Скарби ЮНЕСКО. Одразу вісім українських храмів поповнили світову архітектурну спадщину. Поміж них всесвітнє визнання отримали й два прикарпатські сакральні раритети. До престижного переліку потрапила церква Різдва Пресвятої Богородиці, що в селі Нижній Вербіж на Коломийщині, а також церква Зіслання Святого Духа, рогатинська пам'ятка архітектури. Остання вже три десятки років править музеєм, адже є справді унікальною. Споруда створена без жодного цвяха, а всередині справжня перлина, ренесансно-бароковий іконостас, один із трьох найдавніших в Україні.
ЮНЕСКО просто так не приймає. Вона носить яскраво виражені місцеві традиції. Це є архітектура, я би я б сказав, це галицька архітектура, і іконостас, і внутрішнє убранство церкви, власне, є початком сімнадцятого століття, і це є те, що є цікаве для світу.
Сотні тисяч заявок щороку та потрапляють під опіку ЮНЕСКО одиниці. Україна ж ризикувала втратити цей статус навіть для Софії Київської та Києво-Печерської лаври, а от місцеві храми до світової скарбниці потрапили вперше за останні два десятиліття. Усі потрібні документи для занесення прикарпатських церков до списку готували понад три роки. Настільки жорсткими та безапеляційними виявилися умови експертів.
Дана церква мала бути побудована на цій території, вона не мала права бути добудована, перебудована, і вона мала дійсно мати автентичний первозданний вигляд, який був створений митцями в такому-то конкретному столітті.
Окрім міжнародного визнання, місцеві пам'ятки отримали захист, таку бажану популяризацію та ще більшу привабливість для туристів. І найголовніше – можливість залучення грантових коштів на подальшу охорону та реставрацію. Окрім того, довкола шедеврів уже світової архітектурної спадщини невдовзі мають створити належну інфраструктуру. До слова, разом з українськими до спадщини ЮНЕСКО потрапили і вісім храмів сусідньої Польщі.